П'ятеро поранених, серед них двоє дітей у Чугуєві на Харківщині. Місто атакували близько 4-ї ранку, влучили в господарську споруду. Рятувальники швидко загасили вогонь. Ще шестеро поранених у Харкові. Там пряме влучання в житловий будинок. На місці удару працює наша Ірина Антонюк. Іро, вітаю. Якими ракетами атакували Харків і в якому стані постраждалі?
Ігоре, вітаю. Щодо постраждалих, наразі за попередньою інформацією від прокуратури знаємо, що немає важко поранених, на щастя, людей. У всіх, десь у половини легкі осколкові поранення, у другої половини дуже гостра реакція на стрес, зокрема у дітей в Чугуєві. Ми зараз знаходимося, працюємо у Харкові, там, де ракета прилетіла просто у приватний будинок. І от хочу зазначити, що тут така дуже щільна забудова, будинки дуже близько розташовані один до одного і зруйнували, ну от буквально цей вибух зруйнував частину вулиці. Нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка, власне, в момент удару була в себе вдома, в них обвалилася половина будинку і повністю рознесло весь двір. Їм вдалося вибратися. Ось що вона розказала про те, як вони пережили цю ніч.
Дуже було страшно, ми вибралися з-під завалів. Дуже страшно. Вийшли сюди, тут везде запах газу, тут дом палає. Ну, велике вогнище було, дуже велике. Біжали в чому були, тому що боялися, щоб нічого не взорвалося.
І от, власне, ви зараз бачите подвір'я саме пані Марини, і отак виглядають частково зруйновані будинки. Тобто тут не просто повибивало шибки в тих будинках, які вціліли, а от вони дуже-дуже сильно зруйновані. Поряд з тим будинком, куди, власне, прилетіла ракета, він повністю згорів вщент. На щастя, ніхто в ньому не постраждав, також вдалося дістати людей звідти рятувальникам. Зараз вони проливають й досі будинок, тому що ще бачимо, що піднімається дим. А от в сусідньому будинку ми поспілкувалися з людьми, які виявилися вимушеними переселенцями із Вовчанську. І от їхня історія заключається в тому, що спочатку на їхніх очах розбили квартиру, в якій вони жили в Вовчанську, потім окупанти розтрощили трьома ракетами їх будинок, в який вони переїхали, і сьогодні зруйнували хату, в якій вони жили в Харкові, де їх прихистили після переїзду з фактично зони бойових дій. Ось що нам вони розповіли.
Ми тут навитягували кое-що, ну воно все мокре, грязне, тряпки, да, а так погоріло і їхня мебель, хазяйська мебель погоріла, все, і холодильник, стиральна машинка, ну вся кухня, ні посуди, нічого немає.
Ну, також, як вони нам розповіли, в них навіть гроші, пенсію, які вчора вони зняли, вони згоріли сьогодні зранку в пожежі в цьому будинку. Ми бачимо, що зранку тут дуже багато комунальників, вони приїхали для того, щоб допомогти людям розібрати завали, тому що, знову ж таки, будинки пошкоджені дуже сильно, більше 10 будинків таких сильно побитих, окрім двох абсолютно зруйнованих, які ми побачили. І роботи тут не припиняються. От буквально зараз намагаються комунальники залатати ті вікна, які хоч більш-менш вцілілі. Ось така інформація наразі. Ігорю.
Іро, дякую. Це була Ірина Антонюк із останньою інформацією з Харкова, який зранку росіяни атакували ракетами.